Всім доброго дня! І сьогодні я хочу зняти відео вам про таку китайську бензопилочку. Називається вона Spektr Professional. Трішечки тут скажу одразу, трішечки китайці прибрехали з приводу потужності та об'єму двигуна. Але є і дещо правдиве. Тобто, казали вони, що шиночка тут 45 см. Це є правда. Все інше, що вони казали, теж трішечки буде брехня. Так, дивіться, така пилочка у нас. Зараз всі почнуть писати, навіщо її купляти, бо ціна найдешевша пилочка в Україні. Чому не купити? Чи ви думаєте, якщо купити там за 3-4 тисячі, вона буде краще пиляти? Ні. Ні. Дивіться, зараз ціна на дану пилочку 1950 гривень. Ну, ціна норм. Плавний пуск. Все працює. 52 кубики поршньова. Ну, звичайна пилочка. Тільки ціна. Ціна акційна зараз. Це у нас тормоз. Ось всі ключики. Пробочки, дивіться, для баку. Ідуть вони в кульочку, у нас окремо треба вкручувати. Ось вони, скажете, зараз немає. Все є. Ось зубчики. Треба все збирати, але ніколи збирати. Такий коротенький буде огляд у нас ланцюг, шинка. Шинка Spektr Професіонал. Бутилочка у нас для змішування масла бензину. Ну, чехол на шинку. Звичайна пилочка. Має вона рычажок включення, підсос. Ну, все, блокировку кнопки. Ну, та тормоз у неї також є ось. Не став я її збирати, ну всі пилки однакові, що її збирати. Ось так виглядає збоку вона. Є регулювання подачі масла, регулювання натягу ланцюга. Ну, звичайне все як. Так, ну і фільтрик тут давайте відкрутимо. Подивимося, що там за фільтрик у нас. Може, ще китайці бумажного фільтра нам сюди вставили. Було б добре. Ні, звичайний пластиковий фільтр. Ось. Скажімо так, стандартний. Ну, ось так виглядає вона. Карбюратор. Все як має бути. Звичайна пилочка за народну ціну. Кому не багато працювати, так для дому, коли ніколи, ніколи порізати.
Я думаю, це гарний варіант для тих, у кого небагато роботи. Тому буде вона працювати. Так, не так, як Штіль, не так, як інші, можливо, пилочки, там ті, які коштують 5-6 тисяч. Ну, але ціна бюджетна, ціна народна, пилочка пиляти буде 100%. Так, плавний пуск. Дивіться, все добре. Все, кого зацікавило, телефонуйте за номером на екрані або переходьте на наш сайт за посиланням під відео.